Війна в Росією – чому влада наважилась вносити зміни до мобілізації? За словами Михайла Подоляка, зараз головне питання полягає у лінії фронту, яка простягається на тисяча триста кілометрів. Подоляк пояснив, для чого потрібно змінити процес мобілізації. В Україні готують важливі зміни у процес загальної мобілізації. Відповідний законопроєкт, який наразі доопрацьовується, скоро має розглядати Верховна Рада. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк пояснив, чому варто вносити зміни у мобілізацію під час повномасштабної війни. Він зазначив, що розуміє те емоційне збудження, яке сьогодні є в суспільстві у зв'язку з ініціативою. Однак, на думку Подоляка, громадяни мають усвідомити, що зараз відбувається повномасштабна війна з великою лінією фронту, що потрібно проводити ротацію великої кількості людей. Війна довга, війна масштабна – двох роки. Вона дійсно велика. І ті підходи, з якими Україна входила у війну з тими юридичними правилами, які визначали і мобілізаційні процеси, і процеси демобілізації, і процеси ротації, і процеси, які визначали роботу територіальних центрів комплектації, військкоматів, і визначали роботу лікарсько-лікувальних комісій, це все вимагає змін, інших юридичних підходів, зазначив він. Подоляк зазначив, що зараз головне питання у лінії фронту, яка гігантська, тисяча триста кілометрів, багато бригад треба відправляти на ротацію, тому що люди, які перебувають по двадцять місяців на передовій, мають відпочивати. Крім того, зараз є велика потреба у комплектації нових бригад. Потрібна кількість людей, яка дозволить когось демобілізувати, хто вже реально з тих чи інших фізіологічних чи психологічних особливостей не може далі перебувати на передній лінії. Необхідна ротація. Необхідна зміна підходів до використання техніки, техніки, яку передають наші партнери, яка зовсім інша і необхідно навчитися користуватися нею. А це теж бригади, загальний ресурс навчання одночасно і в Україні, і на майданчиках країн-партнерів це близько десяти бригад, близько сорок п'ять-п'ятдесят тисяч осіб одночасно можуть навчатися використанню нової техніки, сказав радник глави О П У. Він запевнив, що законопроєкт однозначно будуть доопрацьовувати. Зараз його обговорюють на різних рівнях, дискутують військові, представники Міністерства оборони, йдуть обговорення на рівні депутатського корпуса, експертного співтовариства. З точки зору якихось дискримінаційних норм щось буде скасовано безумовно. Але у мене зустрічний вопрос, як виграти війну тоді, якщо, умовно кажучи, дотримуватися в повному обсязі все, що гарантовано демократичною країною з точки зору прав і можливостей людини. Як тоді виграти велику війну?
Якщо ми не готові йти на часткову, ситуативну, пов'язану з війною, поразку прав, то яким чином тоді воювати далі? Продовжив Подоляк. Він підкреслив, що не можна, не беручи участь у чомусь, сказати, що ми можемо за замовчуванням отримати перемогу, перевагу і так далі. Необхідно показати, що Україна має і ресурси, і резерви, достатні для ефективних оборонних і наступальних операцій. Друге – отримати можливість формувати ті бригади, які будуть користуватися ще більшим обсягом західної військової допомоги, і до цього треба готувати. Третя складова – не тільки ті, хто сьогодні на передньому краї, а й інші люди теж повинні брати участь у війні в будь-якому вигляді. Якщо в країні готові воювати, припустимо, п'ятнадцять-двадцять, а решта не готові, це означає, що країна не зможе захистити свої інтереси, сказав Подоляк. Росії не можна дозволити заморозити війну. Він також підкреслив, що потрібно не дати Росії заморозити конфлікт, оскільки це дасть їй можливість наростити сили, сформувати свій військовий альянс. Законопроєкт тільки дискутується, він ще повинен пройти і парламентські комітети, відпрацювання змін, правки, потім перше, друге слухання. І тільки потім законопроект буде набувати форму закону, який буде підписуватися президентом і далі йти у виконавчі органи влади для реалізації. Це законопроект для обговорення. І можна спокійно в цих обговореннях прийти до консенсусним точкам, що й буде зроблено, безумовно, з плином часу. Зрештою, це буде консенсусне рішення, підкреслив Подоляк, де можуть роздавати повістки. Раніше ми писали про те, що народні депутати України готують важливі зміни, що стосуються видачі повісток під час загальної мобілізації. Зокрема, згідно з новим проєктом закону працівники Т Ц К та С П, а також інші уповноважені особи зможуть видавати повістки в будь-яких громадських місцях, на вулиці, в закладах тощо, за місцем роботи, за місцем проживання, в самому військкоматі, на електронну пошту військовозобов'язаного, в кабінет військовозобов'язаного, призовника та резервіста. Зазначимо, що наразі цей законопроєкт перебуває на розгляді, а остаточне рішення може суттєво відрізнятися. Нагадаємо, раніше ми розповідали, які зміни щодо обмежено придатних чоловіків готують народні депутати України. Також ми повідомляли, які особи матимуть право звільнитися з військової служби у разі прийняття нового законопроєкту.